Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. На цьому каналі я з вами буду готувати, випікати та ділитися цікавими рецептами, які сподобалися мені, і я надіюсь, що сподобаються вам. А в цьому епізоді я з вами буду готувати, напевно, один із моїх улюблених пирогів – це лимонно-маковий пиріг. Я його обожнюю за його таку незвичайну текстуру, тому що вона достатньо рихла за рахунок того, що має в своєму складі мигдалеве борошно та мак. Подобається ця кисла нотка лимону, достатньо кисла, за рахунок того, що я не кидаю багато цукру. Подобається експериментувати з цим. Подобається цей хрускіт маку на зубах. Він придає також якогось такого цікавого смаку. І мені здається, цей рецепт достатньо легкий в приготуванні, тому що він не вимагає якоїсь супертехніки, міксера чи ще чогось. Його можна приготувати дуже швидко. І якщо ви чекаєте на гостей або хочете здивувати кохану людину або друзів, цей рецепт сподобається, я більш ніж на 100% впевнений вам і людям, яких ви будете пригощати цим пирогом. Тож, давайте вже його приготуємо. Так, давайте приступимо. Для початку нам потрібно змішати наші сухі інгредієнти. Це буде мигдалеве борошно. Якщо у вас вдома немає мигдалевого борошна, ви можете взяти мигдалевий горіх, підсмажити його і перебити або в міксері, або через кавомолку, або ж за допомогою дощечки та молотка. Я зробив за допомогою міксера. Я його гарно взбив, підсмажив, зняв шкірку і ось вийшло мигдалеве борошно. Якщо ви не хочете заморочуватись над цим, ви можете або не використовувати мигдалеве борошно, або ж просто придбати його в магазині. Отже, додаємо наше мигдалеве борошно. Після цього додамо сюди цукор. Я використовую звичайний білий кристалічний цукор. Цукор. Далі сюди ж ми додамо сіль. Небагато. Щіпка солі. Та розпушувач для тіста.
Додаємо розпушувач, тому що наше тісто буде достатньо важке за рахунок того, що в ньому буде лимонний сік, яйця, масло, і йому треба буде якось підніматися. Для цього ми додаємо розпушувач. Розпушувач надає достатньо таку рихлу, об'ємну текстуру, достатньо повітряну. Ось. Далі ми сюди додамо мак. По рецепту там треба буквально 30 грам маку, але я люблю достатньо насичений маковий смак, тому я вирішив додати більше. Скільки я вкажу в рецепті під відео. Добавляємо мак. Далі в цю суміш ми додамо цільнозернове борошно. Я використовую борошно Інтеграле. Подробиці стосовно нього ви можете прочитати в інтернеті. Ви можете використовувати будь-яке цільнозернове пшеничне борошно. Нам треба небагато, там, мені здається, до 100 грам. Так, є. І в цю ж суміш суху ми додамо звичайне пшеничне біле борошно. Тут нам його також потрібно небагато. Далі ми це все перемішаємо, щоб наша суміш була однорідною, щоб розпушувач, цукор, борошно, мак перемішалися всі разом і утворили таку ось однорідну суміш. Так як я говорив, цей рецепт не вимагає багатьох інгредієнтів і супер класно, що його можна приготувати швидко і при цьому легко, і не вимагаючи якихось суперскілів чи ще чогось. Тому збережіть собі цей рецепт, тому що він достатньо легкий і буде вам в нагоді. І якщо ви любите здивовувати ваших друзів, знайомих, чи просто кохану людину, чи просто ви прокинетесь вранці, чи в обід, і вам захочеться чогось смачного і достатньо несолодкого, ненав'язливого, то я пропоную ось саме цей варіант. Як на мене, він достатньо виграшний. Далі, сюди ми натремо нашу лимонну цедру. Мені взагалі здається, чим більше лимону, тим краще. Тож я не шкодую, я беру прям цілих 3 лимона і буду сюди додавати з них цедру. В цілому, мені здається, лимон, його не може бути багато.
Тож я минулого разу, коли готував цей рецепт, я використовував 2 лимона. Мені здалося, що якщо я добавлю 3, цього не буде багато. <laughs> Був би четвертий lemon, я б четвертий сюди додав би. Гарно кришимо lemon. Лимонна стружка має бути без білої оцієї кожури, тому що вона придає гірчинку. Тож найкраще знімати буквально верхній шар, цей жовтенький, він є максимально ароматний, такий цитрусовий, кислинка, я прям в роті її відчуваю. Так, один скришили, додамо другий. А зараз такий <laughs> стоїть аромат в кімнаті, що мені вже хочеться приготувати цей пиріг і з'їсти його. В цілому я розумію і співчуваю тим людям, які не мають витримки. Умовно, там, якщо тісто має відпочити після випічки там годину, другу, охолонути, то для мене це є проблема. І зазвичай я не витримую скільки часу і вже починаю їсти, тому частіше за все я маю опечений рот, язик. <laughs> Так, кришимо. Кришимо чудово вже по всьому столі. Нічого. Добавляємо. Блін, це дуже крутий аромат. І в цілому ви можете ж, ви, як завжди знаєте, ви можете експериментувати. Замість лимона ви можете додати апельсинову стружку. Або навіть, от я наступного разу хочу спробувати з лаймом. Такс. Ми додали нашу цедру. Супер. Тепер нам ось це все треба гарненько так перемішати, щоб наша цедра перемішалася з нашими сухими інгредієнтами. Так, далі ми сюди будемо додавати вологі інгредієнти. Мені потрібно 4 великих яйця. Якщо у вас яйця маленькі, ви можете взяти 5. В мене достатньо великі, тож 4 яйця для мого рецепту цього буде достатньо. Я вбиваю відразу 4 яйця, без того, щоб поступово додати. Так. І гарно лопаткою, ви можете вилкою, та взагалі, чим вам зручно. Це все треба перемішати. Перемішати до такої однорідності, щоб яйця гарно вмішалися в нашу суху суміш.
От так виглядають наші вмішані яйця. Як ви бачите, ми їх повністю перемішали з нашими сухими інгредієнтами. Тепер в цю масу ми додамо вершкове масло кімнатної температури. Кімнатне, достатньо м'яке. І ми його зараз так, оп. І все. І тепер це масло нам потрібно гарно-гарно вмісити, щоб воно повністю перемішалося. Наша маса посвітлішала за рахунок того, що ми додали масло. Виглядає ця суміш достатньо легкою, такою ось прям кремова. Ну, запах, я не знаю, якщо б відео могло передати запах, то я думаю, ви відразу б захотіли приготувати це. Воно ще не готове, а мені вже його хочеться їсти. Подобається так колір, це достатньо незвично бачити таке тісто, причому, ну, мак і lemon. <laughs> І мак, lemon, мигдалеве борошно, пшеничне борошно, і цедра, і колір такий. Колір незвичайний. Колір дуже незвичайний. Так, далі у нас залишилося два лимони. Я використаю два, третій залишимо. І з цих лимонів нам потрібен лимонний сік. Тож зараз ми його вичавимо сюди, в наше тісто. Подобається вичавлювати сік руками, тому що, як на мене, вичавлюється більше, ніж через будь-яку машинку. Можливо, мені так здається, але це достатньо приємно. Лимони стиглі, соку багато, достатньо легенько натиснути, і сік вже прям тече. Так, і другий lemon. Один.
Так, побачив кісточку, забираємо її звідсіль, тому що вона не приготується. І далі це все просто перемішаємо. Перемішаємо. Отже, далі ми забудемо про наше тісто і залишимо його в холодильнику відпочивати приблизно на 1,5-2 години, щоб наші смаки тут повністю поєдналися, борошно гарно розтворилося в нашій рідкій, рідкій масі. І після 2 годин зустрінемося з вами, будемо доводити до кінця наш рецепт і випікати нарешті нашу смакоту. Тож, до зустрічі! Так, поки наше з вами тісто відпочиває в холодильнику, ми з вами підготуємо, точніше, нашу форму. Пам'ятайте, що ви можете використовувати будь-яку форму. Мені подобається прямокутна, але ж є і круглі, і овальні, і маленькі. Ви можете зробити типу це як маленькими десертами. Мені подобається прямокутна форма, я її використаю. Єдине, що мені її треба застелити пергаментною бумагою. Насправді можете не гратися в перфекціоніста і просто застелити всередину пергамент, і під тиском, під тяжкістю тіста цей пергамент вирівняється і не треба буде цього всього вирізати. Ну, але я вже вирішив так.
А наша форма готова. Далі ми ставимо розігріватися нашу духовку до 180 градусів. Після цього ми наповнимо нашу форму нашим тістом і поставимо випікатися. Готовність ми будемо перевіряти дерев'яною паличкою. Вона має бути волога після того, як ми проколимо посередині нашого пирога. Пройшло 1,5 години, наше тісто достатньо вихололо, а наша духовка розігрілася до 180 градусів. А наразі ми можемо наше тісто перекладати в нашу підготовлену форму. Так, ми переклали наше тісто. Далі ми його розрівняємо в нашій формі. Ось таким чином, щоб верхушка була рівномірною. Отже, ми переклали наше тісто, далі ми несемо його випікатися. А при температурі, повторюся ще раз, 180 градусів. Ставимо таймер на 50-60 хвилин і час від часу перевіряємо наш пиріг. А поки випікається наш пиріг, ми приготуємо цукрово-лимонну глазурь. Для цього я змішаю цукрову пудру З лимонним соком. Спочатку пів лимона, перемішаємо, подивимось, наскільки буде густа чи рідка консистенція. І, як на мене, половину лимона достатньо. Як ми бачимо, консистенція достатньо рідка, така, як нам потрібна. Ретельно перемішаємо і залишимо чекати нашого пирога. Отже, пройшло 60 хвилин, вдома неймовірний аромат лимонів. Я думаю, що настав час забрати наш лимонно-маковий пиріг з духовки. Так, ось так він засмажився, навіть трошки розірвався вгорі. Це говорить про те, що він випікся. Я перевірив його дерев'яною паличкою і на 100% впевнений, що він готовий. Тож, настав час його задекорувати. Наш пиріг готовий. Залишимо його на декілька хвилин, щоб він повністю вихолов. І після цього ми його виймемо з форми та покриємо нашою цукрово-лимонною глазур'ю. Отже, нарешті пройшов весь цей час, не знаю, пройшло, мені здається, хвилин 30, наш пиріг вихолов. І зараз що ми зробимо? Ми зараз виймемо його з форми. Ось таким чином. І знімемо бокові частини пергаменту.
Бачимо, що пиріг гарненько пропікся. Дуже гарний такий темно-шоколадний колір. Навіть посередині він тріснув, що є гарною ознакою, що він пропікся. Ніде не підгорів, достатньо гарно виглядає. Так, і зараз ми польємо верхівку нашого пирога нашою глазур'ю. Для цього я її ще раз перемішаю, щоб переконатися, що немає комків цукру. І от гарненько його так поливатиму. Запах неймовірний, виглядає це також неймовірно, і я більш ніж впевнений, що це також смачно. Ми розрівняємо нашу глазурь, щоб вона повністю покрила верхівку нашого пирога. Я це поливаю, і в мене <laughs> слюні течуть, тому що я не знаю, як тепер, ще ж треба час, щоб він пропитався гарненько. Потрібно, не знаю, годин 3-4, щоб він постояв в холодильнику. І на фінал я візьму дерев'яну паличку та зроблю декілька проколів, щоб наша глазурь потрапила всередину нашого пирога і пропитала його ще більше. Ось таким чином. Я буду з вами відвертий, що не пройшло багато часу після того, як я випік пиріг, але мені хочеться показати його структуру всередині, наскільки він вологий, наскільки він маковий і наскільки він чудовий. Тож тільки для вас зараз я його розріжу і навіть, можливо, трошки скуштую. <laughs> Тому що так довго чекати це неможливо з таким ароматом.
Так, момент істини. Подивіться, який він. Дуже гарно видно цитрусову частину, дуже багато маку. Він достатньо гарно пропитується, тому що за рахунок того, що ми прокололи його, видно, що наша глазурь почала просочуватися всередину пирога. Я думаю, що якщо деякий час він ще побуде в холодильнику, гарно пропитається і смак стабілізується, і я більш ніж впевнений, буде дуже смачно. Це і зараз смачно, але якщо почекати, потерпіти, то це буде неймовірно гарний десерт вам на ранок. Отже, я все-таки спробував пиріг, хоч він ще не повністю пропитаний, але навіть зараз він дуже смачний. Зберігайте собі цей рецепт, він неймовірно крутий, він неймовірно смачний, він неймовірно легко готується. Після нього неймовірно гарно пахне вдома. Не знаю, це можна прям використовувати як парфум для дому. <laughs> Якби це не звучало. Приготуйте цей рецепт. Мені просто цікаво почути ваші враження, чи дійсно це так смачно, як смачно це мені. Якщо ви дійсно це приготуєте, буду дуже радий читати ваші коментарі. Для мене це завжди достатньо зворушливо і тепло. Тож, дякую вам, що були на протязі цього всього відео зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал вподобайками, коментарями, підписками. Дякую, що ділитеся моїми відео з друзями. Для мене це супер важливо. І дякую, що ділитеся своїми коментарями стосовно моїх рецептів в приватних повідомленнях. Тож, я чекатиму вас на наступному своєму відео. До скорих зустрічей!